Чи це законно, чи не законно.
Ви поліцейський?
Показав військовий обліковий документ.
Пред'явіть, будь ласка, документи до повного
Пред'являйте.
Все в порядку.
ознайомлення. Ви мені не пред'явили.
Ви хто?
Я людина Олександр.
Так.
Ото людина Олександр.
Я людина Анатолій.
Пред'явіть, будь ласка, свої
Пред'являйте. Посвідчення.
18.3.
документи до повного ознайомлення.
Кому?
Мені, як людині.
А чого поліцейські відмовляються пред'явити документи? Правда, я не бачу причини.
Тому що я пред'явлю, якщо встановлю його особу.
Нема особи, нема особи.
Ні.
Нема такого. Зараз ви
106 стаття
Ні.
затримаєте, ви покажете.
Декларації прав людини.
Ви не знаєте закону про національну
Не знаю.
Генеральної
поліцію.
Я людина Анатолій.
асамблеї ООН.
У вас не
Ні, це людина Анатолій, тоді сідайте.
Ви не людина.
Якщо б ви просто людина була, ви б не зверталися.
Сідаємо і їдемо. Тоді все, поїхали.
Людина пішов тоді до побачення.
Гарного дня, до побачення. Бережіть себе, чекайте російський мір.
Я вам казала. Ні, не мір. Не портьте форму, як
О,
Чекайте.
носить мій батько і брат.
Їм
От просто зніміть і одіньте форму в полосочку.
будете тоді розказувати. Олександр ви чи не Олександр?
Да. Я в цьому дуже сумніваюся.
посвідчення, а вони ж таки не пред'явили, ти розумієш?
Руки забрали. Я тобі серйозно тоді їдь.
Я не хочу, щоб моїх рідних просто
Хай вони вам розкажуть.
А чому ми закриваємо жетон?